Руський воєнний корабль, іди нахуй. Це на випадок, якщо хтось із москалів схоче зайти на мій канал. А для всіх нормальних людей це відео про те, як влаштований <clears throat> передній багажник 7X. Мені дуже подобається. У мене 100 кВт батарея, тобто багажник менше. На 75 кВт він просторіший. Тут кажуть, що ще навіть може валіза маленька війти, але такі нюанси є. Ось отвір для омивача, але він низько. І щоб залити сюди, треба обов'язково або лійку, або з носиком купувати омивач. Це дуже важливо. Інакше я купив перше і не міг залити. І, коротше, тут все заляпав. От, далі тут от такі цікаві ніші, можна сюди накласти всякої всячини. Ось що в мене тут є. Хороше. От. І просто щоб уявити розмір, якщо поставити отак і закрити, воно може закритися, але тут будуть відбитки. У мене вже тут є відбитки. Воно досить хливке. Тому я так не роблю. Приходиться водичку, звичайно, моршинська 6-літрова, отак класти, і тоді буде все чики-піки. І закривається воно трохи з натугою.